Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Бої на прикордонні продовжуються. Росіяни зайшли в глибину на десять кілометрів Харківської області. Втім, Зе Ес У попри все зупинили навалу. Питання фортифікації вони поставлять особисто Зеленському, коли фронт стабілізується. В той же час Залужний вже не в Україні, а Китай відправив Патрушеву конкретний ультиматум, після чого той через американців запустив дванадцять мирних пунктів, які мають нібито задовольнити українців та росіян. Росія отримує сухопутний коридор до Криму, Крим та Ел Де Ен Ер виносяться за дужки, а рештки частини вони виводять війська. Заходять миротворці Китаю та США. Патрушев хоче терміново зупинити війну, адже зараз наростає невдоволення і в армії Ер Еф, які обіцяли швидке просування, яке перетворилось в пекло. Російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев істериці, скликає терміновий радбез, на якого не запросили генералів Путіна. Він не буде чекати перемовин та перед цим оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева перейшла більшість генералів. Війна буде закінчена. Не дарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в Ер Еф буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за два роки общипали усе пір'я кінець війні. Патрушев боїться не тільки Ер Де Ка, але і бунт малих народів, вояки Ер Еф цивільні починають зриватись на незахищених мігрантах після терактів по Ер Еф. Громадянська війна в Росії тільки розгортається, вже є перші вбиті, Патрушев в курсі. Що ж, на перебіг війни в Україні вплинуть несподівані та трагічні події в Росії, зокрема і зміни в російському уряді, говорить експертка Ольга Стогнушенко. Там хтось помре, або хтось вже помер, або хтось ось-ось помре. Дуже багато людей там залучено. Таке відчуття, ніби вони чиюсь смерть приховують або чекають на неї. В Росії йде оновлення влади, і нам від цього класно. І все ж таки якесь зупинення війни станеться завдяки цьому. Щодо смерті когось із керівництва, це скоріш смерть людини в погонах. Можливо, Шойгу, можливо, хтось інший потужний із наближених до Путіна, розповіла експертка. За її словами, в Росії хтось помре не самостійно, йому допоможуть, наприклад, лікарі. Тобто хтось хворіє, вони до того готуються. Якісь дуже кардинальні радикальні зміни там будуть, тому на Росії зараз щось відбуватиметься несмачне для них та радісне для нас. Можливо, спецслужби, які теж претендують на поділ влади, і почнуться якісь такі заворушення в Росії. Я не бачу масових протестів, але такі спалахи відбуватимуться. Найпотужніша трансформація очікує Ер Еф, і вони до цього не готові, резюмувала Стогнушенко. В той же час, за даними професора Солов'я, Путін помер, Патрушев зараз легітимізує владу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова кожного своє, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.